Чому важливо все це читати? Чому важливо все це читати? Тому що, ну, власне, буду знову цитувати Майка Йогансена. О, мої любі земляки, куми і сватове мого діда, козаки старобільські, не заздрять переселенцеві, згадуючи про його 15 десятин землі, і навіть його кредитового коня, і його кредитовий хід. Не думаю я, щоб ви управилися там краще хазяйнувати, ніж хазяйнує він 4 роки, що з них були двоє неврожайні. Не забудьте те, що я казав про хліборобство в степу, хоч я й не дуже часто повторював це. Не забудьте того, бо не треба нічого забувати. Велике лихо буває на землі тим людям, що забувають. Нічого не можна забувати на цій землі. Ні добра, ні лиха, ні кривди, ні правди. Лихо забутнім людям на цій зеленій землі. І щоб ви, куми і сватове, не забули того, що не можна нічого забувати, я розповім вам одну казку. Знаєте, оце ось не забудьте того, що бо не треба нічого забувати, бо велике лихо буває на землі тим людям, що забувають, бо не можна взагалі нічого забувати. Це дуже, це дуже точно. І треба вивчати і дивитися, а що нам залишили, а про що нам писали. Тому що ви знайдете в цьому тексті набагато більше спільного з реальністю, ніж з багатьма сучасними текстами. Ви побачите живість. Ви знаєте, ну от я реально повертаюся до цього Остапа Вишні. От скажіть мені, будь ласка, хіба ви відчуваєте дистанцію? Хіба ви не можете уявити собі, ну я не знаю, когось там Іздрика на такому віялі? Хоча я не знаю, може у нього і є таке якийсь такий момент. Воно, це те, ніби ти, от я прямо, де тут, ніби рукою можу торкнутися цієї реальності. І я читанку хочу завжди зробити такою, щоб ви не відчували цієї історичної дистанції. Тому що, попри те, що ми вивчаємо історію, це абсолютно такі ж люди, як ми. А якщо між нами не буде дистанції оцієї, то ми будемо сприймати їх як своє, як те, з чим ми разом, не як діда на стіні на портреті, а як живу людину. І от Йогансен один із тих, хто найкраще взагалі це вмів робити. Цікаво, що коли він говорить, що не треба забувати нічого на цій землі, ні лихо, ні кривду, ні т-т-т, говорить серйозну, абсолютно серйозну річ. І я переконана, що він її говорить серйозно. Я читач, я маю право трактувати, що хочу. Йогансен мені дав на це право.
Так от, він це говорить, а потім він такий: я зараз вам розкажу, чому важливо пам'ятати. От там була така панянка, вона от вдягла таку красиву сукню, все, і панчішки вдягла, і то, і шубу, і йшла до свого коханого, і йшла, і йшла, і йшла, і прийшла через вулицю, через площу, через натовп людей, прийшла до його дому. І забула, чи вдягла вона ту сукню, і не могла її подивитися, тому що була б в білизні, весь натовп би її побачив, і стояла під дверима, думала, думала, і повернулася додому перевірити, чи вдягла вона ту сукню, зняла шубку, і виявилося, що сукня була на ній, а вона ж її забула і так не побачила свого коханого. Таку вона історію нам розповідає. І ти такий: ну, дядько, ну що ж ти так, ну от, і ти бере, він суперсерйозну річ говорить, і супер несерйозно. І причому супер несерйозно довго нам розповідає, розповідає, ці всі побрехеньки, походеньки, там ця історія про тополю, як я реготала про тополі вообще. Не буду вам говорити про це, ідіть, прочитайте. Те, як пише Йогансен, будь-який його текст, насправді, я не все ще читала. Я просто, ну, його не можна читати багато зразу. Його треба читати, от почитав, там на щось інше, відійшов, перечитав, подивився. Наприклад, оцей Маклейстон. Книга розповідає нам, зокрема, серед інших епізодів, в якій живуть персонажі, про кафе синьої мавпи. А в тому кафе існує фантазія на тему злягання з мавпою. А може, і не тільки фантазія. Підіть, почитайте. Ну, це про Париж, це про Париж. Але скажіть мені, будь ласка, якби вам в школі розказали, що в 20-ті роки були автори, яких ви вивчаєте в шкільній програмі, і вони писали про кафе в Парижі, де були фантазії на злягання людини з мавпою, щоб ви подумали про це. Такий Йогансен. Процитую вам ще одне речення і перейдемо до фіналу. Любі мої куми і сватове Старобільщини, що козакували колись із моїм дідом, що для вас я пишу цю книгу. І для дітей ваших, і для дітей дітей ваших. І насправді, да, він для всіх нас писав цю книгу, цей репортаж. Тому що це дає можливість відчути реальність на кінчиках пальців, побачити, що ці люди не відрізняються геть від нас, побачити всі ці епізоди, які ви можете побачити в маршрутці, чи в кав'ярні, чи будь-де в вашій реальності, де б ви не жили. І зрозуміти, що всі ті люди, яких ми вивчаємо в книжках, і думаємо про них як про якесь щось віртуальне, як декорацію на стіні, вони такі живі, як ми. І вони жили І треба на них дивитися як на людей. Тому що, знову ж таки, нагадаю, відмінність між українською культурою і російською культурою в тому, що в українській культурі зима, яка для дядька розкіш наярювати у санках. Це про текст, близький масам. Це про рефлексії, знайомі тисячами десятків тисяч. А руська культура – це коли тоненький прошарочок вирішує писати свої мозговисери на тему Герасима і думати, що це є відображенням психіки глибинного народу. Зима, крестьянин торжествує. Та він такого слова може не знати, що він там торжествує. Це відмінність між нами і ними, в культурі, зокрема. І це те, що ми будемо пояснювати світу далі. Тому що українці, ті, хто роблять продукт насправді культурний, якісний, а не просто робить, тому що треба робити, ну, тому що кон'юнктура, вони працюють з нашим оцим от глибинним, на тому, на чи іншому рівні. Але це глибинне знайоме багатьом. Це от «Холодний Яр» ти читаєш, ти розумієш, це глибинне знайоме трошечки, трошечки, трошечки зацікавити пацанчика із під'їзду, який слухає Моргенштерна цим текстом, і він зрозуміє тих пацанів в Холодному Яру. Да? Трошечки, трошечки підрихтувати текст, подати Лесю Українку не так, як її подають в нашій шкільній програмі, і це буде цікаво тьолочки з Інстаграма. Йогансен взагалі просто всім підійде з міцною психікою. Тому що він реально, він отак от бере вашу голову і туди от накладає свої фіглі.